Всім привіт! Ви на каналі Інтертехніка. І за мною ви бачите два трактори. Це Dongfeng 244 DH і Yuto 244 SX. Ви написали в коментарях зрівняти ці дві моделі, дуже мене попросили. І ось перед вами цих два міні-трактори. Різниця в ціні в них серйозна, отже, буде про що поговорити і показати наглядно, в чому відрізняються ж вони і чому Dongfeng наскільки дорожчий, а Yuto дешевший. Нагадаю, ціна Yuto 7 тисяч, по-моєму, 7780 доларів, да. А от Dongfeng 9270 доларів. І якщо так порахувати, 300 і ще 1000, 1300 доларів різниця у них. Досить пристойно так. І що ж, поїхали, почнемо з двигунів. Донгфенга — це стандартний КМ 385 ВТ. Бачите, трьохциліндровий движок з безпосереднім вприском двигуна, має рідинне охолодження, без турбонаддува, атмосферний, звичайний, чотирьохтактний. Циліндри розташовані вертикально, двигун рядний. В принципі, по навісному, по електроніці питань нема, ніяких фішок, що які болтаються, висять, десь не закріплені, нема. Всі шланги, все уложено правильно, грамотно, капотом все чітко закривається. І, в принципі, так. Об'єм його 1530 кубічних сантиметрів. Так, закриваємо капот. Ось. Тепер переходимо до Юто. Двигун тут лінійки UD, не КМ. І відрізняється тим, в першу чергу, що тут є більший об'єм. 1700 там з чимось кубічних сантиметрів. Тобто він об'ємніший, а отже має більший крутний момент. А крутний момент для міні-трактора це ой-ой як важливо. Тоді є безпосередній вприск палива, рідинне охолодження, як ви бачите. Ось ви бачите такі щитки з усіх боків, тобто від пилу він і якихось фізичних таких чинників захищений краще. Ось. А, в принципі, так то нічим і не відрізняються двигуни, що там, що там більш-менш однакові характеристики. Передні противаги є на обох моделях, задніх нема також на обох моделях. По резині. Мені здається, на Юто буде більше. Передня на Dongfeng 6х16, на Юто 6,5 на 16, так більше. І задня У нас тут 9,5 на 24, а на Юто 11,2 на 24. Так, на Юто більша задня резина. Отже, що це виходить? Вага Донгфенга 1290 кг, а Юто 1300 кг. Тобто вони по вазі однакові, і навіть Юто, якщо ще противаг начіпляти, буде важчий. В Юто більша резина і більш об'ємний двигун з більшим крутним моментом. Отже, тяговий клас Юто більший, ніж у цього Донгфенга. Він наскільки дорожчий. От я не розумію. Давайте по навісному обладнанню подивимось. В Юто воно витримує по заводу 420 кг. Там 414, десь пише 440. Коротше, 420 така середня величина, 500 кг люди їздять, витримує нормально. Вал відбору потужності на дві швидкості, фаркоп. Ось таке, в принципі, вухо Донгфенга. Бачите, трьохточку не додумались, як третю вісь отак зачепити. Є два гідровиходи, вал відбору потужності на дві швидкості іншої системи побудований у нього фаркоп. Він по виліту регулюється, по нахилу також. І, в принципі, вагові показники на вантаження однакові. Що там, що там, нема ось такого щита. І, в принципі, по навісному обладнанню вони рівносильні. Тепер по трансмісії ще. Ну, в обох в них ведучий передок, в обох є гідропідсилювач керма. Задня в нас мост блокується механічно. Що там, що там, є педалька блокування заднього диференціалу. І по салону тоді відмінності. І, в принципі, салон у них також сильно не відрізняється по комфорту. Донгфенгу, що хороше, то це сидіння. Такий ось, бачите, френкове гальмо стандартне. Відчепився чіпочок. КПП між ногами, це вже мінус. І приборна панель дуже скудна, я не знаю, за такі кошти могли б щось цікавіше вже сюди причепити. А на Юто... Ой, бачите, як тут незручно трохи. Опа. На Юто, бачите, приборна панель вже така більш приємна, сприймається краще. Також КПП в нас збоку вже, також зручніше. Елементи управління ось під кермом, просто я нікуди не нахиляюсь, нічого не роблю. Просто ось так сижу, собі керую цією машиною. Це плюс. В принципі, мені навіть по вигляду краще. Червоненький трактор дуже гарний. І отож, напишіть, будь ласка, в коментарях, Вважаєте, який трактор за свою ціну кращий? Я вважаю, що Юто набагато за цей Донгфенг. І ось, поділіться, обов'язково напишіть коментар, поставте лайк і підпишіться на канал. І дивіться відео, я їх викладаю регулярно. Буду вдячний за вашу активність. З вами був Євген. Слава Україні! До побачення!